Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Як завжди я це кажу, Бог любить тебе, Бог є любов. В Євангелії від Івана ми читаємо, Ісус каже, що Дух Святий, який прийде і буде в нас жити, буде з нами. Він нам нагадає все, що казав Ісус. Ісус сказав, що Дух Святий прийде, навчить нас усьому, наставить нас на істину і нагадає нам все, що казав Ісус. Цікаво. Якщо хтось каже, що служіння Ісуса це було Ветхий заповіт, все, що Він там робив, казав, це було Ветхий заповіт, а ми живемо по-новому. Тоді навіщо Ісус казав, що Дух Святий прийде і нагадає нам все, що Він казав? Навіщо нам в новому заповіті нагадування того, що казав Ісус, коли Він був на землі? Навіщо нам дійсно в новому заповіті ці Євангелії Матфія, Марка, Луки, Івана? Ні, це новий заповіт. Це теж послання нового заповіту. Та вся Біблія, вона не вся про церкву, але вона вся для церкви. Повнота нового заповіту не була б без Ветхого заповіту. Дуже багато обітниць, які сьогодні працюють в новому заповіті, були дані пророками Ветхого заповіту. Тому ми не можемо ісключити сьогодні послання пророків, обітниці пророків, та ж книги Мойсея із Нового заповіту. Тим паче то, що казав Ісус. І далі Ісус каже: мир даю вам. Він каже, свій мир я даю вам. І Він каже, я даю вам не так, як дає цей світ. Да, Ісус сказав, що тут на землі ми можемо мати скорботи, тобто труднощі, випробування. Ну, Він сказав, це не від Нього. Він сказав, що Він переміг. Тобто Ісус, як Господь, вже переміг гріх, вже переміг прокляття, вже переміг сатану, неміч, хвороби, всяке зло. І Він дав цю перемогу нам, своїй церкві. І ця перемога – це віра наша. Тобто вірою в Слово Боже ми здійснюємо перемогу, яку вже зробив Ісус. Вірою в Слово Боже ми здійснюємо обітниці Божі, ми здійснюємо господство Ісуса, ім'я Ісуса, кров Ісуса.
Це і є наша перемога во Христі Ісусі. Тобто вірою в Слово здійснювати, осуществляти те, що зробив Ісус, таким Він являється, і що говорить Слово Боже, що кажуть нам обітниці пророків, які ми читаємо в Ветхому Заповіті. І так, Ісус сказав, що Він дає не так, як дає цей світ. Тобто ще Біблія каже, що ми познали Христа не через гнів, не через підлість, не через злобу, не через воровство, насилля, вбивство і тому подібне. Ми познали Христа через любов Божу, через благість Божу, через Слово Боже і Духа Святого, який підтверджує Слово сказане, Слово, яке ми чуємо. Дух Святий, Він підтверджує Слово, яке проповідується. Дух Святий працює з серцями людей, коли віруючі моляться за людей. І за нас колись хтось молився, тобто не особисто прям напряму за нас, ну просто за нас, за людей, живущих в Україні. До того, як хтось із нас прийняв Ісуса Христа, за нас хтось молився, із віруючих, із церкви, з дітей Божих, хтось молився, щоб Бог касався наших сердець, щоб ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Отак Ісус дає. Тобто Ісус дає познавати себе, познавати Отця, проявляє своє господство, проявляє свою перемогу, так, як Він це дає і робить, а не так, як привично в цьому світі. Тобто, як цей світ щось дає? Як дає цей світ щось? Да, є мораль, є добрість людей. Ну як цей світ дає? Світ каже, піди і візьми. Якщо ти сам щось собі не візьмеш, якщо ти не завоюєш, то в тебе цього не буде. І сьогодні всі щось хочуть мати. <coughs> Сьогодні всі хочуть щось отримати, получити, мати. І ми використовуємо це те, як цей світ нам пропонує це робити. Да, є добрі речі в світі, там наука, знання, тому подібне. І навіть в цьому ми можемо використовувати просто людську підлість, ложь, воровство, заздрість, гнів, непрощення. Но Ісус не так дає. Ісус не дає гнів, щоб нам щось мати. Божу благість, Божі обітниці, щоб нам мати перемогу. Ісус не дає це через злість, підлість, ненависть, непрощення.
Ні, прощення потрібно нам, дітям Божим, щоб наші серця були чутливі для Духа Святого, для Бога, для того, що робить Ісус як Господь. Тобто, коли я когось прощаю, це не означає, що та людина, якщо вона не зміниться, не пожне від свого зла. Ні. Я прощаю для себе. Мені це потрібно. Це потрібно для моїх відношень з Богом, для мого ходження в любові. Мені потрібно не злитися, не роздражатися, не вбивати. Тому що Ісус не так дає. Він не так дає себе знати. Він не так проявляє себе через церкву, як пропонує це робити цей світ. Він каже, я вам даю свій мир. Це мир віри, це мир заповіту, це мир Його крові пролитої за новий заповіт, за наше відкуплення. Це мир Його тіла, яке було ломимо за наші гріхи, наші немочі і болезні. Це мир того, що ми відкуплені від прокляття. Це мир того, що Бог дійсно являє себе як всемогутнього. Це мир того, що Бог дійсно являє чудеса, знаміння, що Слово Боже працює, що Дух Святий Він з нами, що Бог з нами, за нас. Це мир, який дає Ісус. Ну це Він дає не так, як дає цей світ. Ім'я Ісуса.
Добрий день.